Говорять, що царське військо розбили в основному кримські татари, які були союзниками козаків. Справді, саме московська армія, не враховуючи німецьких та французьких найманців, в більшості складалась з різних тюркських і угрофінських племен, яких вели в бій нащадки татарських мурз Куракіни, Ордин, Нащокіни, Сабурови, Юсупови, Кантемірови, Аксакови, Баскакови, Басманови, Арбатови, Урусови, Дохтурови, Булгакови та багато інших. Були у ній касімовські татари, казанські, астраханські служиві мурзи і татари, ясачні чуваші, череміси, мчуть, мордва, мещера, марійці, башкири, крім того, калмики та хрещені татари. Натомість у армії Виговського, крім власне козаків і їх союзників кримських татар, були представлені практично всі слов'янські народи. Начальником штабу і канцлером гетьмана був видатний вчений Юрій Немирич, нащадок боярського роду Великого Новгорода. Серб Митко Мигей був бунчужним гетьмана і очолював роту сербів та хорватів, які були гетьманською гвардією. В гетьманських так званих волоських хоругвах служили молдавани, греки та болгари, а в так званих угорських хоругвах – чехи, словаки, хорвати та словенці. Крім того, на стороні гетьмана воював білоруський козацький полк Івана Нечая та польські військові хоругви. Тобто армія Івана Виговського була по суті армією слов'янських народів, які йшли, щоб зупинити азійські полки Московщини. Цікаво, що в цій битві брали участь на боці гетьмана козаки з Галичини.
Треба також наголосити, що в Конотопській битві брали участь і галичани, яких очолював полковник Семен Височан. Полковник Семен Височан, який підтримував великі державницькі ідеї гетьмана Богдана Хмельницького, так само в майбутньому підтримав великі державницькі ідеї гетьмана Івана Виговського. І всі галицькі полки на чолі з Семеном Височаном брали участь у переможній битві під Конотопом.
Московські стратеги явно недооцінили полководницький талант і військовий досвід Виговського.
В бою він відзначався і особистою мужністю, і був видатним полководцем, і е, вміло підносив бойовий дух козацької армії. Так що це була абсолютно різнобічна людина, яка воювала як пером, так і шаблею.
Розуміючи, що сили нерівні, Виговський в кращих традиціях Ганнібала і Юлія Цезаря вирішив, маневруючи, розбити ворога.